Дружину начальника ГУР Міноборони України Кирила Буданова отруїли. Маріанна Буданова перебуває у лікарні. Про це РБК-Україна повідомило джерело в спецслужбах. Як розповіло видання «Джерело», після тривалого погіршення стану здоров'я дружину керівника ГУР госпіталізували. Наразі вже завершується курс лікування і надалі Маріанна буде під наглядом лікарів. Також співрозмовник зазначив, що зараз жінці діагностували ураження важкими металами. Такі речовини жодним чином не використовуються в побуті, також у військовій справі. Тож їхнє застосування може вказувати на імовірність отруєння саме її. Джерело додає також, наразі невідомо, чи це було разове отруєння, чи Маріанну отруїли якийсь час порційно. Зараз іде розслідування з приводу імовірної спроби вбивства дружини керівника ГУР Міноборони. Головний розвідник України Кирило Буданов цього літа в інтерв'ю одному із видань розповідав, що його дружина Маріанна живе разом із ним у кабінеті і подружжя перебуває разом 24/7 у цілях безпеки. При цьому він зауважив, що його дружина не працює в ГУР. Також варто зауважити, що керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов пережив більше десятка замахів на своє життя. Один з них – це ракетний удар по офісу ГУР під час повномасштабної війни. У грудні минулого року глава СБУ Василь Малюк заявив, що російські спецслужби готувалися ліквідувати керівника ГУР Кирила Буданова та тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова. На щастя, замаху запобігли.